Мене звуть Синевир, і я народився в горах Закарпаття, серед тих просторів, де час ніби зупиняється, а люди живуть в тиші і злагоді з природою. Протягом свого життя я був свідком багатьох змін, але те, що мені довелось побачити, стало справжнім ударом по моїй душі. У той момент, коли я вперше отримав своє видіння, я не знав, що воно змінить все моє розуміння про майбутнє України. Я прокинувся серед ночі, відчуваючи, як мене охоплює незрозуміле передчуття. І ось, ніби з темряви, перед моїми очима з'явилася картина, якої не міг забути, картина, яка буде моїм тягарем до кінця життя. Я побачив майбутнє, таке, якого не міг навіть уявити. Я побачив, як з її східних і південних територій поступово зникали частини, якими ще нещодавно гордилася наша держава. Донецька і Луганська області більше не належали Україні, і хоча це було наче частиною приреченого сну, я все одно відчував цей розрив. Хоча здавалося, що розум не міг сприйняти цього, моє серце в ту мить обдало холодом. Я побачив, як беззвучно відриваються частини, які колись були основними опорами нашої землі. Не тільки Донбас і Луганщина, але й більша частина південного регіону зникала з мапи. Крим з його величчю тепер став частиною чогось іншого, а материкова Україна була лише обмежена північними і центральними областями. Відчуття того, що ці регіони, які я пам'ятаю з дитинства, вже не належать моїй країні, огортало мене страшним смутком. Моя душа ще не могла сприйняти того, що частини нашої землі стали чужими, розділеними і відокремленими. Землі, які ми колись прагнули об'єднати, тепер стали частинами інших держав, і це було неминуче. Я не міг зрозуміти, чому так сталося. Чи це наслідок того, що ми не змогли зберегти єдність, чи це була вина тих, хто не встиг зміцнити країну. Я бачив, як люди, які залишалися на цих територіях, наче втратили свої коріння і не могли знайти свій шлях у новому світі. Вулиці великих міст, яких я так любив, виглядали порожніми, занедбаними, майже неприязними. Харків, Запоріжжя, Одеса – ці міста, де колись гуляли мільйони, тепер здавалися чужими і неіснуючими. Я побачив занепад, тишу, немов ті міста вже втратили своє обличчя. Всі ці зміни стали немов сон, з якого я не міг пробудитися, хоча це була реальність, що розгортається переді мною. Сили, що прийшли на зміну старому, виглядали чужими, незрозумілими. Вони не мали зв'язку з тим, що я пам'ятав, і все, що було колись моїм, вже зникло, відпало, залишалося лише нове.
Люди, що опинилися в цій реальності, переживали свою власну долю в цих нових змінених кордонах. Вони були змушені шукати себе в нових умовах, шукати нові ідентичності, і це відчуття розгубленості охоплювало все. Я бачив, як на Заході зберігаються тільки частини країни, де все ще спогади про минуле, але відчуття, що відбувається щось надзвичайно важке, і що ці зміни неможливо повернути назад, настільки гнітило, що я ледь міг дихати. Уявіть собі країну, що колись була сильною, повною надій і прагнень, а тепер вона стала тінню себе, витягнутою на частини з викривленими кордонами. Тихо, без жодного крику, без жалю, відчуття того, що на цій землі вже не буде того об'єднання, яке ми прагнули, стало очевидним. Це вже не була єдина, неподільна країна. І я відчував, як мої руки мимоволі тремтять від цього прозорого болю. Це була не просто карта, це був відбиток долі, що чекає на Україну в найближчі роки. І все, що залишалося, це спостерігати за тим, як це відбувається. Це був не лише крик, це була спроба вирватися з того кола, що стало неминучим. І я не міг залишити це поза своєю свідомістю. Я знав, що те, що я побачив, це не було лише просте бачення, це був дзвінок до того, що має статися. Тільки не можна було змінити хід часу. Що робити з тим, що я побачив? Чи можливо було запобігти цьому? У цей момент я відчув, як знову повертаюся до себе, до реальності, де кордони ще не змінилися, але гіркота того, що я побачив, залишалася зі мною. Це було як відбиток в душі, пам'ять про те, що було і що буде, коли ми не зможемо триматися разом. Я бачив, як час неминуче зливається з цими кордонами і межами, що не підлягають зміні. Це було немов попередження, яке я не міг ігнорувати, навіть якщо хотів. Я відчував, як моє серце стискається від цієї невідворотної реальності, яка ставала яснішою кожною миттю. Карта України, яку я побачив, тепер не була просто мапою, вона стала метафорою змін, що розривали країну на частини. Схід і південь, ці землі, які колись були її серцем, тепер стали поза її межами. Я не міг зрозуміти, як таке могло статися. Чому міць нашої нації не змогла зберегти єдність? Я пам'ятав ті часи, коли ми разом будували цей край, разом здолали труднощі, але тепер усе це було відправлене у минуле. Мої очі ще бачили цей зламаний ландшафт, і мені здавалось, що кожен крок, кожен порух цієї країни приведе її до ще більшої ізоляції. Ми стали народом, який шукає своє місце серед чужих територій.
Я бачив на південному заході розширення кордонів сусідніх держав, як наче лінії часу та простору намагалися переписати саму суть нашої нації. І серед цього відчуження ми вже не мали шансів повернутися до того, чим ми були. Не було вже того потоку надії, який колись я відчував у серці. Залишались тільки глухі звуки, коли на цих землях не було більше злагоди, а політичні процеси ставали тяжкими, немов замороженими. Регіони, що раніше були багатими на культурну спадщину, тепер стали нікому не потрібними територіями, де не було ані людей, ані ідей. Все занепадало, ніби кордони, що зникали, принесли з собою лише руйнацію. І це була не просто втрата земель, це була втрата того, що ми колись були, і те, що ми мріяли стати. Цей образ я не міг забути. Весь світ навколо мене наче змінювався, туманився і став більш віддаленим. Люди, які залишалися на цих землях, були змушені адаптуватися до нового порядку, нового життя, яке вже не належало Україні. Їхні погляди ставали все більш зневіреними, а голоси тонули у шумі боротьби за виживання. Я бачив, як всі, хто зберігав вірність старому порядку, тепер були витіснені, а нові сили, що набирали популярності, не мали ані ідеалів, ані зв'язку з землею. І це була ще не вся картина. Я бачив, як на цих землях почався справжній розкол, який не можна було ліквідувати мирним шляхом. Політичні рухи, що піднімали голову, мали на меті знищення старих ідеалів. Вони були відрізані від коріння, від усього, що дало Україні її гідність. І хоча деякі з цих лідерів мали певні амбіції відновити країну, їхні методи викликали ще більше хаосу. Я не міг змиритися з цим. Я бачив, як боротьба за території перетворюється на боротьбу за виживання, де людські життя більше не мали значення. Вибори, уряди, нові сили, що приходять до влади, ставали не більш ніж маріонетками у руках тих, хто не бачив майбутнього. І я бачив, як ми ставали безпомічними, злітали в небо, але не могли знайти зірки, що освітлювала б наш шлях. Це був той момент, коли я відчув, що моя роль тут не закінчується, і я повинен розповісти про це іншим. Я повинен був попередити людей, як би це важко не було. Тільки тоді ми зможемо змістити цей напрямок, зберегти хоча б щось із того, що ми колись любили. Слід було діяти швидко і рішуче, поки не стало пізно. І хоча я бачив це все так ясно, я знав, що це має статися в 2025 році. Цей рік став крапкою відліку, моментом, коли Україна і її народ опиняться перед найскладнішими випробуваннями.
Тоді, в 2025-му, коли все це розгорнеться на наших очах, ми побачимо, як лінії кордонів та політичних сил почнуть змінюватися без можливості повернення. Це не просто наближення подій, це був останній шанс, щоб вирватися з цієї темної долі, яка вже майже визначена. І ми повинні діяти до того часу, до 2025 року, щоб країна не стала просто пісочним годинником, де кожна піщинка означатиме ще одну втрату. Всі ці реалії, всі ці зміни стануться саме в 2025 році. І якщо ми не зможемо змінити курс, то це буде останній шанс, коли ще можна щось виправити. І якщо ми не прийдемо до єдності і не вистоїмо, то на нас чекає зникнення не лише територій, а й душі нашої нації. Тому цей рік, рік 2025, це момент, коли кожен із нас має вирішити, чи здатен він відстояти своє майбутнє.